Всім привіт! Ласкаво просимо на мій канал. Сьогодні будемо готувати медово-імбирну курочку. Я буду готувати це вперше. Ходімо готувати. Для приготування нам потрібна курочка, стегно без кістки, мука із крохмалем уже перемішана, імбир, чесничок, мед, олійка, соєвий соус, спеції по смаку, кунжутик і чорний перець. Готуємо соус. Спочатку чесничок. Натираємо на тертку, імбир, соєвий соус, мед. І це все ретельно перемішуємо. Тепер беремо нашу курочку і обвалюємо це у муці із крохмалем. Я розігрів вже пательню. Тепер нашу курочку обсмажуємо. Ось так у нас курочка виглядає. По чотири хвилини потрібно її смажити з кожної сторони. Курочку я всю посмажив і виклав сюди на тарілочку. Тепер готуємо соус і будемо в цьому соусі тушити нашу курочку. Наш соус виливаємо у сковорідку, який ми заздалегідь підготували, і потрібно його довести до кипіння. Потім додаємо сюди курочку. Тепер тушимо по дві-три хвилини з кожної сторони. Наша курочка соковита, дуже смачно, яка виглядає, готова. Готується дуже швидко. Гаряча. М-м. Друзі, це дуже смачно. Обов'язково скуштуйте, приготуйте. Це десять хвилин. Всього-на все. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бувайте!